У двох ліцеях Житомира збудували та облаштували нові укриття у рамках благодійного проєкту Freedom Space. Укриття для молодшої школи у одному із ліцеїв Житомира побудували з нуля, провели всі необхідні комунікації, облаштували вентиляцію та закупили меблі. Під час проєктування врахували побажання учнів та керівництва навчального закладу. Наприклад, пофарбували стіни у білий колір, аби потім їх можна було розмалювати.
В кожній кімнаті будуть підходи різні. Є кімнати для навчання, тому ми розуміємо, що в кожній кімнаті буде малюватися малюнки відповідно до того, що відбувається в кімнаті, а по коридорах це буде як такий імітація коридору в будинку, якісь, можливо, картини, якісь, можливо, етажерки з квітами.
У іншому ліцеї більшу частину укриття побудували за гроші міського бюджету. А сьогодні відкрили ще одне приміщення для двох паралелей учнів, збудоване за гроші благодійного проєкту. Під час повітряних тривог тут перебуватимуть учні 7 та 10 класів. За словами директорки закладу, нині більше як 1300 учнів та працівників ліцею зможуть перечекати тут повітряну тривогу.
Тут 240 квадратних метрів. Це мінімум на 240 дітей. Сідають паралель сьомих класів, сідає 10 клас. Загально ми зараз всі розміщуємось в укритті. Всі ті діти і дорослі, які навчаються очно.
У рамках проєкту Freedom Space укриття облаштовують у більше як 30 школах України.
Український проект. Ми вже зробили 28 укриттів і ще добираємо ще 4 по цілій країні. В Житомирі ми зробили 2, і приблизна вартість – це десь біля 3 мільйонів гривень одне укриття. Це без меблів, меблі окремо. Тобто ми закуповуємо парти, стільчики, те, що просить нас директори, умовно кажучи, вони дають нам перелік того, що би вони хотіли бачити в укритті, ми його по можливості наповнюємо.
За словами начальника міського департаменту освіти Валентина Арендарчука, нині 90% учнів ліцеїв Житомира навчається очно. Побудувати нові укриття планують ще у трьох навчальних закладах, а поки діти з чотирьох ліцеїв Житомира, які не мають своїх укриттів під час повітряних тривог, ходять в укриття поблизу.
Але ми все ж таки прагнемо, щоб укриття були на території шкіл. Там, де немає можливості, навіть з технічної точки зору, то ми наш ліцей забезпечуємо укриттями ближ знаходящихся організацій підприємств. Третій ліцей у нас, на жаль, немає можливості. Вони використовують також підвальне приміщення укриття 37 садочку, а також укриття Преображенського кафедрального собору.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.